Гаряче дихання землі, неквапливі чорно-білі латки худоби, що заполонили вулиці, спокійні врівноважені люди, які звикли будувати своє життя самостійно, не надто покладаючись на когось. Самі сіють хліб, садять садки, відгодовують худобу, вирощують рибу. Усе тут до ладу, землі і води вдосталь. Тому куди їм рухатися з рідного берега? У школі спрямовують місцеві музейна кімната, радять заглянути. Історія села тут не просто описана, а й візуалізована. Чого вартий хоча б зібраний з усього берега реманент, за яким люди жили протягом століть. Як не важко, та частенько заходить сюди старенька Євгенія Братасюк, ніби до рідної домівки повертаються. Губляться події у товщі років, та у школі завжди є кому нагадати, як воно було, коли її батьки були молодими, чи пізніше, коли дівувала.
Згадується наше село і під час Першої світової війни. У нашому селі Берег проходив російсько-австрійський фронт, тобто на лівому березі річки Ікви у селі Берег стояли австрійські війська, а на правому – російські. Ще й зараз можна побачити залишки бетонних укріплень, що будували австрійці понад річкою Іквою. Такі позиції обох сторін на даній території тривали більше року. Літом 1916 року відбувся прорив російських військ на Західному фронті.
За часів Польщі жінки та чоловіки по вечорам займалися сільським господарством. Чоловіки з дерева, соломи та лози виготовляли ось такий різноманітний посуд. В таких бочках квасили капусту, в таких діжках місили тісто, а в таких солом'яниках ще й зараз зберігають зерно.
Чимало з тих часів води збігло, та скільки пам'ятає Євгенія Володимирівна, ніколи українцям не жилося легко на своїй землі.
Українські брани були. А як всі люди йшли до церкви. Пана заробляли 20 копійок, 5 копійок. За день можна було заробити. Тютюн садили, обламували, сушили.
Не розкошували селяни ні за якої влади, на столі здебільшого була пісна їжа, чи не їй завдячує бабуся своїм довголіттям.
Нема Був. Його ніхто. І пироги їли, і кашу їли, бо піст був от Петрівка, то каша з маком.
За такими харчами і працювали тяжко, і жили весело. На все вистачало часу, підтримує односельчанку 90-річна Наталія Антонюк.
Колись було веселіше, легше, бо здорова була, молода. А як мені вже до 92 роки, за Польщі хазяї були, все тримали, мали. А прийшла вже ті совєти, я кажу на них совєти. Вони дуже бідні прийшли сюди до нас. Ой, такі бідні. У личаних пустунах ходили. Військо йшло, ми сміяли.
Отак непомітно й роки промайнули. Де воно все поділося, і здоров'я, і молодість, та й діти розлетілися по світах. Кожна берегівська матуся бажає їм щасливої долі і легкого хліба. Та чи буває такий?
Вишивала мати над колискою, чарівною голкою та ниткою. Вишивала мати, вишивала, тихо колискової співала. Виростай, мій сину, синочку, вишиваю я тобі сорочку, голубими синіми нитками, на щасливу долю від мами.
Від тата залишились у спадок Валерію Зінчуку любов до землі, до рідного села, до нелегкої праці, без якої, як не важко, не уявляє, чим би займався у житті. Усе це непросто. Щоденно долати безгрошів'я, складати техніку з нічого, не маючи жодної підтримки.
Ніякої рентабельності. От. Сільське господарство, воно зовсім нікому не потрібне. Зараз на даний час і нашому, як то кажуть, урядові. О, придбати нової техніки, так як ото зараз, то пів села треба продати. О, так що ми зараз зв'язані по рукам, по ногам.
Своїми руками все робите?
Своїми руками зробив малого тракторця, от, зробив віялку, прицепчика, що можна, то все те можна зробити. Що до землі, то можна зробити. І міжраддя робив, бортача, ну таке.
А ще фермеру від батька залишилися ставки. Усміхається пан Валерій, усякого бувало. Люди чомусь думали, що став орендувати можуть тільки мільйонери. Тож хай діляться рибкою, не збідніють. Від електроловів та іншого тільки шкода. Однак усе налагодилося. Бачать односельці, скільки риби з його мілководної водойми і скільки клопоту з нею.
Починається вилов.
Ціна дуже крепко падає. От. Якщо в мене назбирається з тих ставків 2 тони риби, от, і я продам її, то в мене, що мінімальна зарплата в мене на двох не виходить. Мені ж і допомагають діти часом, і жінка, і так далі. Мені не виходить. Оце йдеться на корма її, на оці документи, на все оце не виходить.
А ген за селом каскад ставків та ставочків, їх тут загалом 47. Щоправда, деякі геть маленькі, так звані нерестяники. Тут теж роботи не початий край, і територію упорядкувати, і дно викосити, а що за рибою доглянути, то й так зрозуміло. Кожну справу треба любити і розуміти, що живеш між людьми. А хто ж їм нині допоможе, як не місцеві підприємці?
Багато допомагаємо школам. Така в нас є школа, як село Тур'я, село Берег, село Комарівка, село Онишківці. Виділяємо не тільки грішми допомогу, а і матеріалами, лісом. Треба доски. От зірвало верха, я скажу, у село Берег, будинку культури. Ми виділили туди десь приблизно коло 10 кубів досок. Обрізної доски дали, щоб вони допомогли. Тепірка школа, село Берег. Ми туди виділили, рахуйте, дуже великі кошти на краску, на всяке, на м'ячі, спортивні, всім дітям ми завжди йдемо на зустріч. Село Берег, у нас є стадіон, який ми його взяли на свою опіку.
А часом і їм потрібна підтримка, приміром, ліс посадити. У цій справі старшокласники сприяють, отак і живуть, підтримуючи один одного. Мріють зеленим туризмом займатися, не шкодуючи для відвідувачів ні тепла, ні любові. Готові показати гостям найкращі місця. А хто захоче, той сіно зможе погребти чи корівку подоїти. Цього добра у Березі, на відміну від інших сіл, вистачає.
У нас багато кормових угідь, багато пасовищ, багато сінокосів, що є де худобу, як є як тримати її. Є вона по цілий днях пасеться, ну і просто наша природа, наша територія дозволяє тримати багато худоби. В цьому році вийшла постанова Кабінету міністрів, що в кого три і більше худоби, то будуть забезпечити доїльними апаратами. То дуже багато домогосподарств були подані заяви на придбання доїльних апаратів, але на даний час ще ніхто ні один не отримав.
Молоко чи не 5 заготівельників збирають, бо сільрада посідає перше місце у районі за кількістю корів. Та вигоди від того людям не додалося.
За який рахунок жити? В селі немає більш ніде ніякої роботи, тільки як один або двох людей з сім'ї десь може, знайдуть у городі, в Дубно чи де роботу, а ті всі вдома, то мушу чоптися. То справа не в тому, що важко, дуже важко, але ж справа в тому, що дуже мало нам платять за те. В місті купують дорого молоко, а нам платять дуже дешево, по 2 гривні.
От вам і всі статки, що зароблять, те й з'їдять. Та хіба цим може жити людина? То ще не найгірше. Турбується жіночка, що з часом у селян зовсім молока не прийматимуть. За що житимуть її діти та онуки?
Не за рік, може, років 3-4 великі ферми, то будуть ті олігархи тримати великі ферми і здавати, а ми й того не будемо мати.
Чи для того стараються батьки та місцева влада, хоч її можливості й дуже обмежені бюджетом, щоб красиве село зробити багатим, привабливим для дітей та онуків, щоб було з ким стареньким зустріти старість, як не у рідній, то у новенькій синівській хаті, у віночку онучат.
Проблем є багато, бо хочеться зробити все, а гроші в бюджеті сільської ради нема таких, щоб було багато коштів, щоб можна було все зробити. Але ми так стараємося своїми силами. Нам необхідно перекрити дах будинку культури, бо будинок культури ще в 74-му році побудований і дах вже в аварійному стані. Але ВАТ МРС Рівненська нам допоможе з лісом, ми думаю, що ми на протязі літа ми його перекриємо. У нас є садочок. Зараз у нас на даний час НВК, то і там знаходиться і садочок, і школа разом. Але є приміщення бувшої школи. І ми вже там проводимо капітальний ремонт, ми зробили зовнішнє опорадження, ми зробили вже опалення. Нам осталось зробити каналізацію, водопостачання, електропостачання, і ми можемо відкривати садочок, де буде там дві групи, хороше велике приміщення, але нам ще потрібно 100 тисяч, щоб його завершити. Лишаються молоді сім'ї, так що село наше перспективне. У 2011 році воно було повністю газифіковане, у 2010-му ми провели вуличне освітлення в селі Берег. Село Берег таке є центральним селом нашої сільської ради і, ну, так як для мене, на мою думку, воно дуже красиве село, <laughs> оскільки я їжджу по всіх селах.
Доки є ця земля і це небо, доки зріють у садках вишні, а чорнорябі корівки вилискують на сонці вгодованими боками, доки лунає у селі дитячий сміх, доти воно буде. Колись цей хлопчик стане добрим трактористом, а це дівча гарною господинею. Житимуть, поживатимуть краще за своїх дідів та батьків, заможніше і комфортніше. Бо для чого тоді город городити, діток ростити, навчати їх любові до найріднішого і терплячості до життєвих негараздів, якщо не вірити у краще.
Вишивала мати небо голубе, хай же ця сорочка береже тебе. Пам'ятай, синочку, завжди пам'ятай свою матір рідну і свій очі край. Виростай, мій сину, синочку, вишиваю я тобі сорочку, голубими синіми нитками, на щасливу долю від мами.